Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочемо зняти таке не, необичне відео. До нас, коли приходять люди і говорять: о, як у вас у тому дворі багато квітів. І от сьогодні хочеться розказати вам про, про ці наші квіти. Правда, в цьому році е, вийшло так, е, що, може, ви дивились попереднє відео, е, вибило практично все градом і трошки насаджувалося все, як кажуть, хаотично, дещо не, дещо пропало там. Ну, як кажуть, не, не зовсім так воно упорядочено, але ж все одно їх дуже багато. Ну, розказувати про них буду не я, а моя дружина, яка, яка займається <laughs> цими квітами. Я до них е, майже, та не те, що майже, а відношення не маю. Так що, так що давай вперед, <laughs> розказуй, що в нас тут є.
Так. Хочу почати ось з цього куточка. Тут у мене айстри, целозія. Целозія, коли вже вересень місяць, на її листя таке стає з зеленого бордове. Ну, дуже гарно, звісно, вона так украшає двір. О, живучка там аж он. У мене це з весною квітла. Ну, навіть і зараз квіточки он є на ній. Це. Ціле літо радував кущ петунії. Не знаю, як він називається. Черенок я купила. Тут один черенок, і град його був побив, і все. Ну, дуже гарно. Ось уже осінь, у нас дощі майже тиждень ідуть, так же?
Да, це, аби не дощі, так зовсім би красота була.
О.
А так все через дощі не могли зняти відео, бо
Красота була б, а так дощі, звісно, дуже. Хризантема ще моя, пуговки мої ще не розквітають. О, це у нас тут три колеса.
м'ята
М'ята, забула, це, ну оця в мене пізня м'ята, а тут оце рання. Я її зрізала, вона вже там аж он появляється.
на чай пахуча.
О, це теж м'ята. Оце ціле літо ми її зрізаємо, вже насушила її. Це ось хризантеми, біла вже он зацвітає. О, пуговки ще ні. Як розквітнуть, ми ще знімемо, покажемо, вони дуже красиві.
Що мені подобається в цьому ось хости, як вони квітнуть, як наче річечка якась біжить по всьому дворі. <laughs> І там, да.
Це ж після того, які вони були вибиті.
Це у мене тут чорнобривці. У відрові квітла еустома ціле літо. Хочу зняти з неї сімена. Попробую, як воно получиться в мене із сім'ян своїх посію на той рік. Це, це не знаю, як називається, теж на базарі купувала, але прошлий рік на сонцеві воно зелене було, в холодочку бордове листячко. Тут бегонійки різні в мене квітнуть. На зиму повикопую, звісно, в горшочки. О, так ось теж забула, як називається.
Отут ось квітли.
Тут, щас, тут дуже порадувалися й от шароподібні майори. О, не знаю, виписувала просто шароподібні. А оце в мене майори Захара. Там жовті, он зараз покажу. Колір чомусь вигорає. На той рік не буду такого сіяти, бо виду ніякого не, немає. Ось в цьому вазоні все от порадували коліуси. Дуже гарно. Тут коліус дракон у мене. Ну, чесно сказати, цих не запам'ятовую як. Ну, дуже гарно. Тут чотири сорти. То рекомендую так сажати. Просто дуже гарно. Красолька дуже гарно виглядає з листячком. Так он вона в мене ампельна, то вона он в'ється вже і на коліуси. Ось оце в мене майори Захара. Вони дуже гарні, шаровидні, квітнуть ціле літо. Я їх позрізаю, те, що сухеньке, вони знову попускають. Айстри. Правда, дощ їх поваляв, але колір дуже гарний і дуже гарно виглядають.
І тут ось гарно виглядали, ну після дощу петунії.
Це мої петунії, вже вони красоту свою віддали.
Ну так уже ж кінець вересня вже.
Бегонії тут. О, ось теж айстри, ну, дощом їх дуже поваляло це. О, а оце вдоль дорожки, ось як річечка тече. Так гарно вони в вересні квітнуть, хости, що ну, кожне утро встаю і радуюся, що вони у мене є.
Рози, рози сей год, звісно, чомусь без листя, і в багатьох так по селу.
Рози не вийшло.
О, ми два,
Так чому по другому разу після граду їх же оббило зовсім. Листя ж було, по другому разу не хватило.
ну воно ще, ну правда, вже ось новеньке листячко пішло, а те осипалося зовсім. Ну, ми бризкали два рази. О, ось дуже радує оцей кущ. Тоже тут один черенок. Купила, посадила, і, і ніхто не вірить, що тут один черенок. Оце він так. Один раз, правда, літом я його постригла, зрізала, тому що вже, ну, некрасивий кущ був. Ну, оце після дощів
А що воно? Забула? Як називається?
забула.
Ну, в коментарях напишуть тобі.
Ой. Ну, це, це черенком.
Хай пише.
Ось у мене є кущовий такий з насіння. Ну, вишибло з голови яке. О, а це черенком. Я вже почеренкувала, попробую, чи вийдем, вийдуть в мене черенки, бо почеренкувала петунію вже. Тут у мене вскрізь понасаджувана целозія, я її люблю. І тут аж ось целозія. Треба ось зрізати. Вишиба з голови, як називається все.
То ти хвилюєшся.
Хвилююся, да. О, тут у мене теж майори Захара є.
А отут
Лаванду ось треба обрізати, вспомнила, як називається, лаванду.
воно пахне.
О, пахне. Дотронь, воно дуже гарно пахне.
Ага, да.
Чорнобривці цвітуть. У нас в прудику жабки появилися тут.
О.
О, штук п'ять їх тут є. Це наша Іва. Хотіла б спитати у вас, як її стригти. Тре... Не знаю, ну форму їй треба придавати, бо щось вона в мене не дуже гарна. Це в мене Іва теж шаровидна. Тоже, мабуть, треба стригти, бо після дощів такі батоги пішли. Напишіть мені, в кого є, як, як ви стрижете. Це тут хости в мене. Чомусь хости, вони в мене з білими полосками такими. Це, но після граду я їх зрізала, і вони, ну, не, неявно виражені полос, полоси такі у них.
Не знаю чому. Це в мене падалішня петунія. Радує ціле літо. Різні кольори. Навіть забувала її інколи й поливати, але вона не вбиваєма така. Із, із хорошого насіння, прошлий год тут у мене росли, ну, цей год радує.
Покажи гіркий перець, як квіти. Вон там.
Так, це у нас гіркий перець, нам колись з Турції привезли дві перчинки, і ми вже років п'ять, мабуть, садимо його. Ну, дуже гарний. Він, правда, такий високий у нас повинен бути до метра кожний раз, але в цьому році його ж побило, і це пасинки пішли.
Ну, в цьому році все побите.
Ну, дуже красивий. Я їх завжди або в розах сажаю. Та це й так, що під деревиною та градом трошки його так защитило. Ось він такий красний.
Так ти ж скажеш, що його і іспользувати ж можна.
Да, ми його солимо, солимо, маринуємо з медом і яблучним уксусом.
Маринує.
Це мій базилік. Залишила на насіння. У нього запах такий приємний. Як проходите, так як це, так на весь двір запах чути.
О, зразу чути.
Да. Ну, зараз пробіжимося до горки. Горку ще вам покажу. Бо пішли по кругу. Так. Ось у мене така горка. Весною тут квітне бурачок. Ну, це ж названня треба було позаписати.
Це що, квіти такі чи що?
Ну, да, жовтеньким, там шар такий є ж воно це.
А.
О. А це в мене тут окуліуси.
Боже, скільки воно часу займає все це діло.
Ну, я люблю.
Ой, аби хто знав.
Я люблю, щоб квіти були в дворі. О, тут ось теж в мене хризантемки ось скоро. Одна вже рання жовта ось квітне хризантемка. О, тут. Ну, рано утром, конечно, тут інші квіти аж он квітнуть. А лісом, от я таке вспомнила, глянула, я лісом.
Може, то що шаром?
Да, шаром, все, а лісом. Так. Ну і тут аж ось у мене теж таке.
Як кажуть, все по-простому, але глаз радує.
Та це що після дощу воно все якось прижухло.
Да. Ну, оце і все.
А так красивіше. Ну що, друзі, так трошки провели вам екскурсію по наших квітах. Якщо вам сподобалось, підтримуйте нас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.
До побачення.